Що таке світло? Це сонце на небі. Дякую за запитання, дуже гарне. Насправді світло – це універсальна енергія Всесвіту. Світло, яке сонце, ось це фізичне світло, це прояв цього світла вищого, духовного світла. Ми в Кабалі кажемо і вивчаємо в наших першоджерелах, таких як книга Зоар, таких як книги Арі, і він описує там, Арі, зокрема, в своїй книзі Ецхаїм, Древо життя, він якраз описує процес створення Всесвіту, створення всього взагалі. Тобто кабала – це наука про все, про те, як було створено все, як воно функціонує, і ми, як частина цього цілого, як ми функціонуємо і де ця точка нашого розвитку, куди воно все йде. І ось Арі, він розказує в своїй книжці «Древо життя» Ецхаїм про те, як розповсюдилося світло від Творця. Творець, це мається на увазі універсальна сила природи, абсолютно всеохоплююча, повна, віддаюча, емануюча сила, яка просто еманує величезну енергію у Всесвіт, енергію життя, яке наповнює, яке примушує окремі елементи рухатись, з'єднуватись між собою, розвиватись, рости, жити. Ось ця енергія, яка пронизує собою весь Всесвіт, вона називається Творцем. Його прояв, бо це не просто світло, це не просто енергія, це ще розумна субстанція, тобто це сила з наміром, це сила з ціллю, як вона через свою дію, через е, свій вплив на творіння його розвиває. Тобто це не тільки енергія, а це ще й задум. Тож ця енергія, вона пронизує собою весь Всесвіт. І світло сонця, воно є частним проявом тієї сили, як і багато інших сил. Вони є всі частними проявами однієї цієї універсальної сили, яка називається Творцем, яка еманує світло. І якраз ось Арі, він описує, як це світло, як це сказати, виходить від цієї точки Творця на творіння, воно створює бажання, яке йому протилежне, яке називається творінням, і потім його розвиває. Тож бажання, коли воно відчуває на собі вплив цього світла, воно наповнене і воно абсолютно мотивоване, воно йде вперед. Якщо світло виходить із бажання, то бажання починає почувати темряву, відсутність сил і деградацію.